Сьогодні стартувало електронне голосування за нові назви для шістдесят однієї вулиці та провулка Полтавської громади третьої черги. З них п'ятдесят три вулиці й провулки міста Полтави. Їх обирають для топонімів, що були названі на честь російських та радянських митців, письменників, освітян та науковців. Наприклад, серед варіантів для вулиці Менделєєва пропонують Андрія Каришина та Соломії Крушельницької. А серед пропозицій для перейменування вулиці Челюскіна – варіант Полтавської тероборони. Полтавці із самого ранку голосують дуже активно, говорять члени робочої групи з питань перейменування. Але фахівці радять їм уважніше вчитуватись в інформаційні довідки. Загалом на третю чергу планували винести шістдесят п'ять назв, з них чотири топоніми, у тому числі і вулицю Пушкіна, перенесли на наступну, четверту чергу. Її розглянуть пізніше через суперечки між вдовами трьох загиблих воїнів, пояснили в робочій групі. Для участі в голосуванні необхідно авторизуватися на платформі «Едем». Триватиме воно до дев'ятої години ранку двадцять восьмого серпня.
Голосування почалося, ну, досить енергічно, як і обговорення йшло енергічно досить. Е, які е, проблеми? Люди, на жаль, не читають інформаційних довідок, хто це такий. Зразу переходять до квадратиків і зразу голосують, що подобається. От, наприклад, казус такий, вулиця одна із перейменовується, на Юрівці вулиця, і бачать люди Поля Половецького. І думають, що це в честь Половецького поля. А це американський журналіст. Третя черга є дуже насиченою, тому що буває, що із п'яти запропонованих персоналій я б за всіх проголосував. Але отак от сталося, що їх звели на одну вулицю, і вибір дуже важкий. Тому я би радив читати інформаційні довідки і перш за все вибирати варіанти, які пов'язані з містом Полтавою, з полтавською громадою, щоб в нас все-таки в Полтаві були полтавські назви вулиць.